В Україну ввірветься бабине літо. Синоптики розповіли, коли чекати потепління. Після суттєвого та різкого похолодання в Україну знову повернеться тепло. Бабине літо, яке принесе підвищення температури до плюс 25, очікується вже з четверга, 12 жовтня. Проте разом із потеплінням синоптики також прогнозують дощі. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Найближчими днями заморозки відступлять і по всій території нашої країни температура повітря знову підніметься. Вже 12 жовтня в багатьох районах України стовпчики термометрів покажуть вище плюс 20 градусів. Невеликі опади у цей день можливі у Львівській, Тернопільській, Волинській, Рівненській та Житомирській областях. Також буде трохи дощити на Чернігівщині та Сумщині. На заході стовпчики термометрів покажуть плюс 19, плюс 23 градуси. Трохи прохолодніше буде на північному сході, всього 15-17 градусів вище за нуль. У центральних та південних областях повітря прогріється до плюс 18, плюс 21 градусу. А у столиці цього дня очікується потепління до плюс 20 градусів. У п'ятницю 13 жовтня багато регіонів України накриють дощі. Опадів не передбачається лише на Київщині, Одещині, Чернігівщині та в Криму. Також сухо буде на Закарпатській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. Опади суттєво не вплинуть на температуру, і в середньому в країні збережеться тепло в межах плюс 17, плюс 20 градусів. У суботу, 14 жовтня, дощі припиняться, і по всій Україні буде мінлива хмарність. Істотне потепління синоптики прогнозують у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Там повітря прогріється до плюс 25. Тепло буде й у інших регіонах. На півдні та в центрі України прогнозується мінлива хмарність та плюс 22, плюс 24 градуси. У столиці цього дня буде тепло до плюс 23 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!